Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за 129 гривень та буду експериментувати. Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби від Ла Паста знижка до 35%. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від 66,90 гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагетси від Метро Шеф дуже виручають. Бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування – курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою 30%. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на 1 літр коштує всього 439 гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна – від 59,90 гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився, купую їх постійно. Ціна за кілограм у Метро 49,90. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до 35% на 30 позицій джину. Собі візьму пляшку Bombay Sapphire. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плед ніколи зайвим не буде, тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до 14 лютого? Якщо ні, то в Метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій. Привіт! Сьогодні покажу класні пропозиції в Метро. Перша – це свиняча корейка по 194,90 гривні за кілограм. Побачила нещодавно класний рецепт соковитої шинки зі свинини, тож візьму собі шматочок, щоб приготувати. Філе дорадо та сібаса всього за 149 гривень за пакування. Беру одразу по дві штуки, адже просто обожнюю готувати запечену рибу. Класна знижка до 40% на молочну продукцію від Молокія. Акція діє і на молоко, і на сметану, та на інші товари. А ще на знижках моя улюблена італійська кава. Пакування на 250 грам виходить 219,90 гривень, тож беру одразу два. Знайшла класну пропозицію для поціновувачів міцних напоїв. Знижка до 35% на віскі та лікери від Jack Daniel's.
Побачила також знижки на ігристі від Корнер. Пляшечка сухого білого або рожевого коштуватиме від 299,90. До речі, чудово підійде для романтичної вечері на День закоханих. А до ігристого пасуватиме полуниця. Вийде дуже романтичний вечір. До речі, за ось таке пакування заплатите всього 169,90. А тепер для всіх, хто також обожнює красивий посуд. Знайшла набір келихів Діна для вина від Metro Professional на 470 мл. А якщо вам подобається пити не тільки вино, то зараз набір келихів від Пашабахче зі знижкою 30%. Собі взяла келихи для мартіні. І хоч на вулиці вже не так холодно, але ще й не весна, тож купую собі омивач для скла зі знижкою 35%. А тепер на касу.
З 29 лютого до 3 березня в Метро діють знижки до 50% на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. М'ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважки 750 грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Пиво «Корона» за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція.
А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до 2 червня проходять шурждні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржднів, а тут ще й знайшла класний посуд від Luminarc зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у Метро на закупи.
Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку, а якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук.
Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрала від John de Gave. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді VSOP. VSOP – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Папілла. Вирішила взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу. Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до 50%, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру 2 дорадо, за них виходить трохи більше 200 гривень, та 2 сібаса, за яких плачу 185 гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує 549 гривень, тож такий шматок потягнув на 900. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує 199,90, але якщо взяти більше 4 штук, то виходить лише 159,90 за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі 2 штуки. На нього зараз діє акція мінус 40%. І беру брускети Моретті лише за пів ціни, вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до 40%. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від 3 штук, то виходить лише 34,90 за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу 5 кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за 59,90 гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка 30%. Пляшка такого виходить лише 109,90, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка 35%, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.